Кабінетів та міністерств на подіум. Депутатки, міністри та речниці взули підбори та продефілювали як справжні моделі. Вечірні сукні на можновладних моделек одягла Оксана Новицька, яка презентувала свою чергову аудіокнигу «Автограф генія». Хто на подіумі почувався природніше, ніж у владних кабінетах, бачили наші особливі кореспонденти.
Можновладні жінки вийшли на подіум, перевдяглися у вечірні сукні і встали на підбори не заради краси, а на підтримку бібліотеки для дітей із вадами зору. Сукні бізнес-красуням шила київська дизайнерка Олена Гуралюк без жодної примірки, майже на око. І на свій смак. Учасниці показу просто передали кравцям свої обміри і побачили сукні лише перед виходом на подіум. Речниця Ес Бе У Марина Остапенко у лавандовій сукні. На показі вона тримається природньо, наче демонструвати одяг їй доводиться мало не щотижня. До того ж і сама сукня була зшита не для неї, а для колишнього міністра культури та туризму Оксани Білозір, яка через зайнятість не змогла взяти участь у благодійному заході. Чужу сукню продемонструвала й заступник голови Союзу юристів України Катерина Коваль. На неї несподівано вдало сіло вбрання адвоката Тетяни Монтян, яка теж не відвідала захід. Неодягненою залишилася сукня і екс-прес-секретарки Віктора Ющенка Ірини Ваннікової. За дві години до показу вона повідомила, що не має часу на дефіле. А от Олена Громницька, колишній прес-секретар Леоніда Кучми, у перловій сукні була дуже природня і кокетлива. Не менш безпосередньо демонструвала своє вбрання на подіумі і екс-міністр праці та соціальної політики Лариса Денисова. Хоча поза подіумом жінка зізналася, понад усе вона любить неформальні речі, наприклад, джинси. Жіночі вечірні сукні припали серйозним дамам до душі. Після показу деякі з них навіть викупили своє вбрання. Т С Н особливе. Один плюс один.